Привіт! Ну що, ось вона, майбутнє. Hyundai Kona 2019 року, 113 тисяч пробігу, 64 кВт з тепловим насосом, автомобіль в ідеальному стані на повній комплектації. Розкажу, покажу, хто як називає. Батарейка, електричка, електромобіль. Досить тут сама потужна батарейка, які були замінені з 2019 року. Тобто тут батарея замінена, стоїть у 2022 році, в п'ятому місяці. 64 кВт з тепловим насосом, як я говорив, на ось таких легкосплавних оригінальних титанах, на новій резині Michelin, 4 однакових колеса, має передній, задній парктроник, камера заднього виду. Ось так виглядає сіра така мишечка, дуже прикольний, приємний колір. Це прикольно. Безключовий доступ також присутній, також присутні сліпі зони. Є датчик світла, датчик дощу, тримання в полосі, проекційний дисплей, топова оптика, LED впереді, взаді, дві зарядочки присутні в нас, система Destron. Що хочу сказати по цьому автомобілі? Повний обсяг запас ходу, це повноцінно провірено особисто мною, не перший автомобіль, але скажу, 450 км плюс. Якщо хтось проїжджає менше на такому пробігу, будь ласка, пишіть в коментарі, я вам скину якийсь подарунок. Далі, отож, погнали. Автомобіль в ідеальному стані, ось в такому кольорі. Покажу тепер всерединки. Ось такі гарні темні дверні карти. Крел музичка. У нас тобто складання дзеркал, регулювання дзеркал, 4 стеклопідіймачі, блокування задніх вікон від дітей, центральний замочок. Ось так виглядає, бачите, прикольно. Є такі от декоративні накладочки Кона, оригінальні коврички, чистенькі, не потерті, нічого. Ось так виглядає салончик всередині. Подивіться, гарний, комбінований, тканина, шкіра. Бачите, там поблизу вам, да? Тобто присутні у нас усі асистенти, повноцінний мультикермо з круїз-контролем, з мультимедією. Ось під лепесткове перемикання. Ось так виглядає панелючка у нас. Є три положення їзди, тобто еко, комфорт і спорт. Проекційна проекція присутня також. Тут по мультимедії ось так. Повноцінний у нас автомат, паркінг, нейтралочка задня, драйв, електроручник, підігрів передніх сидінь, авторучник, вибір режиму руху. Ось так у нас присутня така велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер. Що вам ще хочу сказати, в мультимедії присутнє все: камера заднього виду, і навігація, також мультимедіа. Ось так попереду це все виглядає. Зараз покажу вам ще зі сторони водія. Хочу вам сказати, найдешевша буде Кона у нас Автомобіль пригнаний з Нідерландів. Оригінальний пробіг, можу прикріпити VIN-кодик, перевірити. Тут також є декоративні накладочки, як я говорив, оригінальні коврички. Підписники, да, дякую. Ось так виглядає зі сторони водія, карти, дверні карти, панель приладів. Не потерта, не подерта, не порізана. Також є бездротові зарядочки, USB-шечки, присутні два ключики в гарному стані. Ось тепер покажу вам, що як відбувається у нас ззаді зі сторони пасажирчика. Ось так виглядає зізаду. Гарний темний салончик. Хтось скаже, що мало місця, але я вам скажу, досить гарний сімейний автомобіль на 4 особи. Ну це ж не буси, ви ж не будете пхати до 6 чоловік чи їздити на дискотеку по 8 чоловік. Повноцінний сімейний гарний електричний автомобіль з повноцінною хорошою батарейкою на 64 кВт з тепловим насосом. Ось так виглядає автівочка. Зараз покажу багажне відділення. Камера заднього виду, вам казав, присутня. Ось так виглядає багажне відділення, все цілесеньке, нічого не побите. Тут у нас присутні така органайзер, насосик. Присутня в нас, зараз вам відзніму і покажу. Тобто зарядочка. Що ще хочу сказати? Зараз відкрию ще капотик, покажу, як це виглядає все всередині. Немає жодних проблем по автомобілю. Ходова частина, механічна частина, взагалі все в ідеальному стані. Подивіться, як виглядає автомобіль, 100 тисяч пробігу. Ось так виглядає під капотик. Друзі, отож, ціна найдешевша, пишіть, розкажу, покажу. Кого цікавить автомобіль в Нідерландах та усій Європі. Пригон приженемо, знайдемо, підберемо, розмитнемо. Всім гарного дня, пока-пока.